Вріезія-тропічний житель з незвичайними яскравими суцвіттями і малюнком на щільній розетці листя. У природі вона мешкає на інших рослинах, стовбурах дерев і каменях, що досить красномовно свідчить про її невибагливості. Однак, щоб виростити дійсно привабливу врієзію і дочекатися її цвітіння в умовах міської квартири, потрібно знати деякі хитрощі домашнього догляду за цією квіткою. Вріезія, фризея, тигрова бромелія, вогняний меч. У цієї квітки два офіційних і кілька народних назв. Вріезія – родичка ананаса, епіфітна рослина з сімейства бромелієвих. Назву воно отримало на честь голландського ботаніка Вілема Хенріка де Фріза від неправильного прочитання його прізвища і пішло найменування врієзія. Тигрової бромели називають один з видів фризею блискучу, з смужками на листках, а поетичною назвою вогненний, або навіть полум'яніючий меч. Цей же вид зобов'язаний своєму високому квітконосі і вузькому приквітку яскраво-червоного кольору, що нагадує за формою лезо меча. Природний ареал проживання врези тропіки і субтропіки Південної і Центральної Америки. Фризеї можуть рости на висоті до дві тисячі п'ятсот м над рівнем моря. Епіфіти – представники рослинного світу, здатні жити на інших рослинах або каменях, прикріплюючись до них. При цьому вони не є паразитами, а використовують своїх товаришів тільки як опору. У врієзії невелика кількість довгих жорстких листя, їх довжина від двадцяти до ста сантиметрів, ширина шість-десять сантиметрів, що утворюють розетку з лійкою в центрі. У дикій природі там накопичується дощова вода. Представники деяких видів фрези мають на листках малюнок у вигляді плям, смуг, розлучень. Квітконіс фризеї довгий. Квіти бувають жовтого, білого, червоного, зеленуватого кольору, однак декоративними вважаються не вони, а приквітки, видозмінені листя, в пазусі яких вони знаходяться. Квіти швидко відцвітають, а приквітки залишаються яскравими кілька місяців, радуючи око. Прищі можуть свербіти і боліти, через що деяким важко мити голову, у важких випадках волосся починає випадати, а навколо прищів з'являються струпи. Кірки, які утворюються після висихання гною і крові. Такі зміни можуть вплинути на самооцінку. Звідки беруться прищі на голові? Є кілька частих причин виникнення прищів. Реакція на косметику. З наслідками можна зіткнутися через неправильно підібраної косметики і засобів по догляду за волоссям. Справа в тому, що якщо продукт містить масло, воно може потрапити на шкіру і закупорити пори. Через це шкірне сало не виходить на поверхню, накопичується і утворює прищі. Також прищі можуть з'явитися після використання комедогенних засобів, в яких присутні наступні речовини: ізопропілміристат, ланолін, бутилстеарат, стеариловий спирт, олеїнова кислота, екстракти водоростей, кокосове і лляне масло. Іноді виникає алергічна реакція. Крім прищів можуть з'явитися свербіж, Сухість і лущення хвороби – одна з причин появи прищів – це фолікуліт, захворювання, при якому западини шкіри, з яких росте волосся, запалюються. Спочатку виникають маленькі прищики, які сверблять і відчуваються теплими, а з часом вони переростають у виразки. Найчастіше фолікуліт виникає через бактеріальної інфекції і вростання волосся. Таблиця Вріезія блискуча і інші сорти, які найчастіше вирощують в приміщеннях. Названня суцвіття дліна листа висота цветоноса блестяще цвіти жовті, приквітки красне чотири нуль, вісімдесят до шістдесят, попугаєвідне цветонос червоний, квіти з жовтою чашечкою і зеленим віночком, приквітки знизу червоні, зверху жовто-оранжеве чотири нуль шістдесят чотири нуль шістдесят, смірогліфішка є жовте квіти і зелені прицвітники около сімдесят п'ять п'ять нуль, з продірявленої цвети і приквітки блідо-жовті з зеленими п'ятнами около сорок п'ять нуль, Сандерса светло-жовте около тридцять п'ять нуль шістдесят, скілевате ярко-червоне суцвіття із зеленою або жовтою верхівкою коло двадцять три нуль, фотогалерея, Фризея Ера, Астрід і інші популярні сорти. У кімнатних умовах вріезію гігантською вирощувати майже нереально. Вріезія продірявлена і без квітів виглядає незвично. Приквітки попугаєвидної врієзії в нижній частині червоні, у верхній жовто-помаранчеві. Врієзію ієрогліфічно вирощують через химерного малюнка на листках. Вріезія Сандерса відрізняє розгалужене жовте суцвіття. У блискучої врези сорти Ера довгі червоні квітконоси. Врієзію киливатою через схожість форми приквітка часто плутають з тиланцей. Вріезія блискуча – один з кращих сортів для домашнього вирощування. Вріезія Астрід гібрид врези блискучої цвіте до чотири місяців, так як правильна назва рослина – фрезея, схожа на фрезія. Ці дві назви, а слідом за ними і рослини часто плутають, незважаючи на те, що фрезії відносяться до сімейства ірисових і виглядають зовсім інакше. Таблиця «Оптимальні умови для бромелії». Сезон світловологість, оптимальна температура полів осінь, зима, Росія, несонячне або штучне світло. Взимку рослину можна розмістити на південному вікні, п'ятдесят шість нуль, оприскування раз на день при температурі нижче один вісім. Оприскування припинити, вісімнадцять двадцять, не допускати зниження температури нижче один п'ять один раз в тиждень. При зниженні температури нижче два нуль з воду з розетки видалити і зволожувати тільки ґрунт. Весна-літо Росія, не сонячне світло, притіняти рослина від прямих сонячних променів, сімдесят вісім нуль, оприскування двічі на день, періодично протирати листя вологою серветкою, помістити рослину на широкий піддон з постійно увлажнямою галькою або встановити зволожувач повітря, двадцять чотири двадцять шість.
Оптимальна температура може витримати до три-два, три-чотири рази на тиждень. Воду в розетці міняти кожні три дні, зволожувати ґрунт, дочекавшись його підсихання, як посадити або пересадити фризею. Вріезія негативно ставиться до пересадки, тому потрібно робити це раз в три або навіть більше років. Процедура доцільна. Якщо ви тільки що купили або плануєте розмножувати рослину квітучу врієзію, не можна пересаджувати. Фрізеї підійде готовий ґрунт для бромелієвих. Інший варіант – тернова, листова, торф'яна земля і пісок в співвідношенні два, чотири, два, один. Деякі квітникарі також додають мох сфагнум і рубану соснову кору. Вбирає здатність біля коріння цього епіфіту практично загублена, вологу і мінеральні речовини він отримує через розетку листя, тому ґрунт не так важливий, як для інших квітів, він виконує функцію закріплення бромелії в горщику і підтримки вологому стані, але при цьому повинен бути максимально повітропроникним. Багато вирощують врієзії на корчах або кокосових стовпчиках, зовсім без ґрунту, обмотуючи навколо коренів мох сфагнум і надалі оприскуючи його. Процес по кроках. Широкий горщик не вище п'ятнадцять сантиметрів, діаметром п'ятнадцять-двадцять сантиметрів насипати дренаж керамзит і деревне вугілля, приблизно один-три обсягу посуду. Цей шар охоронить рослина від застою води. Потім насипати землю, також один-три горщика. Помістити рослина і додати залишилися один-три ґрунту. Простежити, щоб коренева шийка не була засипана землею. Поставити горщик в тепле і світле місце, налити трохи води в розетку. Для того, щоб повітря було вологим, горщик ставлять на піддон з сирим дренажем. Бромелієве дерево. Незвичайний спосіб утримувати врієзію вдома – створити бромелієве дерево. За основу беруть промитий пень, корч або пласт кори хвойних дерев, коріння врієзії. Знадобиться кілька молодих кущів, вже сформували розетку, обкладають сирим мохом і кріплять на основу за допомогою волосіні, капронової нитки або дроту. Для підставки корчі можна використовувати горщик з камінням, гіпсом або навіть цементом. Найбільш підходяща опора для бромелієвого дерева – корч, яка лежала у воді. Якщо вона суха, то її потрібно вимочити протягом тижня, щоб деревина наповнилася вологою. Фотогалерея бромелієві на корчі. Опору для дерева можна просто поставити на підлогу. За допомогою бромелієвих можна створювати грандіозні композиції. Таке дерево не залишить байдужими ваших гостей догляд за врезею. Розташування тропічної мешканці сподобаються підвіконня вікон, що виходять на захід або схід. Врієзії потрібно багато світла, але він повинен бути не прямим, а розсіяним. На яскравому світлі блякнуть листя і квіти, можуть бути сонячні опіки.
Тому південні вікна не підійдуть, хіба що взимку протяги протипоказані. Полив і оприскування. У літній сезон поливати врієзію потрібно вранці, м'якою відстояною водою, відстоювати шість і більше годин тричі на тиждень. Лити воду потрібно в розетку, вологу в розетці міняйте кожні два-три дні, промокнув серветкою і налив нову. Землю і листя двічі в день необхідно зволожувати з пульверизатора. Взимку полив слід обмежити до один разу на сім-десять днів, оприскування до один разу на день, якщо температура нижче вісімнадцять-двадцять. Вода в розетці залишатися не повинна. Те ж саме, коли росте цветонос, потрібно тільки оприскувати ґрунт і листя. Якщо рослина цвіте, стежте, щоб приквітки залишалися сухими. Ідеальна температура води для поливу фризеї два-два. З підживлення. Підживлювати рослину необхідно з початку весни до початку осені, один-два рази на місяць. Можна використовувати добрива для орхідей або бромелієвих. Комплекси для квітучих кімнатних рослин прикореневе підживлення виключені через слабкість коренів. Розчинами оприскують листя або наливають їх в розетку. Добрива потрібно розводити в двадцять п'ять п'ять нуль концентрації від рекомендованої для кореневих підгодівлі дози. Догляд під час цвітіння. Цвітіння настає на три-чотири рік життя в кінці весни або початку червня. Під час росту квітконоса припиняються підгодівлі і полив квітки в розетку. Квітки швидко відсихають, а ось приквітки залишаються яскравими кілька місяців. Вони і грають декоративну роль, якщо не планується отримання насіння. Після цвітіння цветонос акуратно зрізають якомога нижче, не пошкодивши навколишнє листя. З цього моменту починається формування діток, дочірніх розеток. Материнська рослина, як правило, відмирає, проте в деяких випадках продовжує жити і навіть цвісти. Як змусити фризею цвісти? Що робити, якщо врієзія не цвіте? Головна причина цього – низька температура. В цьому випадку потрібно переставити рослину в більш тепле місце. Ще один спосіб прискорити появу квітконоса – покласти поруч з горщиком стиглий банан або яблука, накрити фрукти разом з рослиною поліетиленом. Плоди при дозріванні виділяють етиленгаз, який сприяє цвітінню врези. У міру перезрівання фрукти потрібно замінювати період спокою. Приблизно в жовтні для врієзії настає період спокою. В цей час потрібно забезпечити квітці помірну температуру, близько вісімнадцять два нуль с. Удобрювати в період спокою не потрібно, а полив необхідно скоротити до один разу на тиждень. Якщо земля пересихає швидко, можна поливати і частіше, але лити воду саме на ґрунт, а не в розетку врієзії. Відпочинок рослини триває до середини або кінця лютого. Чому з'являються проблеми і як їх вирішувати? Всі проблеми з бромеліями починаються з неправильного догляду. Таблиця «Помилки догляду та їх вирішення».
Проблема причина, що робити цвітонос, засуха закінчилося цвітини, цвітонос відрізати і чекати появи діток у рослини листя засихає, недостатній полив, збільшити полив, оприскувати листя двічі на день, листя бледнують, недостатньо світа, переставіть в більш світле місце, але не на прямі сонячні промені, повільний рост, низька температура, отрегулювати температурний режим, недостатньо світа, змініть місце на більш світле, сухе воздухоприскивать листя двічі в день, бурі плями на листі від сонячних променів, не допускати попадання на квітку прямого світла, уражені листя видалити, підсихання кінчиків листя в полив ведеться не м'якою водою, вода для поливу повинна бути м'якою, відстояною не менше шість годин, немає води в розетки, налити воду в розетку, підсохлі листя залишити. При правильному поливі вони знову повинні набрати силу. Загнивання розетці застоюється вода, воду в розетці міняти раз в два-три дня. В горщику необхідний дренаж. Зайву воду виливати з піддону у період спокою при температурі нижче двадцять. Води в розетці бути не повинно, коренева шийка засипана землею, освободіть від ґрунту кореневу шийку, занадто сира ґрунт, обмежити полив, якщо поразка велика, то рослина знищують. Якщо загнивають коріння, можна вийняти рослину з ґрунту, відрізати пошкоджені частини і пересадити квітку в новий ґрунт. При гнитті кореневої шийки врезию врятувати практично неможливо. Проблеми у вирощуванні врези також можуть бути пов'язані із захворюваннями або появою непроханих гостей. Комах шкідників. Сама по собі бромелія отруйна і тому рідко хворіє, але ослаблений неправильним доглядом квітка втрачає імунітет. Найбільшою проблемою може стати зараження щитівкою. Таблиця «Як впоратися з хворобами і шкідниками». Джерело ураження, признаки мери боротьби бромелієва щитівка, видні коричневі нарости бляшки на листках, видалити комаха і личинки мильною мочалкою, застосувати препарати карбофос або актелік, борошнистий червець, листя рослини покриваються білим нальотом і потім опадають, обробка препаратами Актара, фитовер, протерти пошкоджені листя мильним розчином або спиртом, червоний павутинний кліщ, павутина на рослині, обробка препаратами децизолон, обробка листя нуль цілих три десятих відсотка розчином фосбециду, заходи профі листя і повітря. Так як кліщ любить сухі місця, орхідна попелиця жовтіють, на них видно колонії. Комах обробка розчином актелика кореневої червець-вредитель відкладає яйця біля коріння, що призводить до їх загнивання, обробка препаратами карбофос. Залон за інструкцією. Зменшення поливу, фотогалерея, шкідники бромелієвих. Борошнистий червець стає причиною втрати рослиною декоративних властивостей. Кліщ оплутує павутиною листя рослини. Кореневий червець пошкоджує коріння. Мурахи – один із способів боротьби з бромелієвою щитівкою розмноження. Після цвітіння у рослини з'являються дітки. Одна або кілька, з їх допомогою і розмножують врезию. Не потрібно поспішати з відділенням діток. Вони повинні вирости в половину материнського зростання і сформувати власне коріння.
Процес цей не швидкий, триває один-два роки, тільки тоді, найкраще навесні, можна почати процес розсаджування. Як розсадити фризі, витягти материнське рослина з горщика, акуратно промити коріння водою, ножем відокремити діток від основного рослини, обробити зрізи товченим вугіллям, щоб уберегти від загнивання, добу дати коріння підсохнути, материнське рослина, якщо воно не відмирає, пересадити відростки, розсадити по невеликих горщиках, коренева шийка повинна залишатися над поверхнею ґрунту, забезпечити їм парничок, накрити плівкою або банкою протягом місяця. Температура близько два шість, щодня провітрювати. Через місяць можна повністю відкрити молоді рослини. Чи варто пророщувати насіння? Є іще один спосіб розмноження врієзій – насінням. Чи варто пророщувати насіння? Є іще один спосіб розмноження врієзій – насінням.